Всім привіт! Багато хто з вас вже інтегрувався і шукає роботу, чи тільки планує це. Головне питання при цьому, навіть якщо великий стаж у вас в Україні, ким? Які завдання я можу виконувати? Якщо щодо програмистів чи ай ті-спеціалістів більш-менш зрозуміло, а от для юристів чи адвокатів це питання зірочкою. Чи може український юрист чи адвокат працювати в Німеччині за професією? Зацікавило? Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube. А ми продовжимо. Багато хто вважає, що якщо людина отримала юридичну освіту в себе на батьківщині, то і працювати в Німеччині також можливо. Однак, на жаль, це не зовсім так. По-перше, і саме головне, українські закони та німецькі відрізняються. Так, якщо людина вже навчалася і має розуміння юриспруденції, то зрозуміти німецьку буде легше, чим людині, яка ніколи не навчалася на юридичному факультеті. Однак, підходимо до другої проблеми – знання мови. Мова повинна бути на рівні це один. До речі, навіть якщо рівень вашого знання це один, не факт, що будете розуміти юридичну термінологію. Коли я пішла на юрфак в Німеччині, в мене вже був рівень це один. Однак перший місяць сиділа й не розуміла, що я взагалі там роблю на юридичному факультеті. Так, я розуміла всі слова, однак докупи їх з'єднати погано виходило. Юрист не є строго регламентованою в більшості випадків. Щоб працювати юристом, достатньо мати юридичну освіту в Німеччині. Немає єдиної професійної ліцензії для всіх юристів. Винятки – державні посади, де потрібні спеціальні допуски або сертифікація. Робота юриста в компанії, банку чи на держслужбі регулюється загальними трудовим, трудовими нормами. Однак багато фірм бажають, щоб був як мінімум один державний іспит, де може працювати юрист з українським дипломом в Німеччині. Перша. Корпоративний сектор Unternehmensjurist. Юридичним департаменти міжнародних компаній, консалтинг, наприклад, у сфері Compliance G D P R міжнародного права, банк або фінансові установи. Наприклад, юрист в німецько-українській торговій палаті або міжнародній компанії, яка працює з країнами Східної Європи.
Друге. Міжнародне право та консалтинг. Юридичні компанії, які працюють з міжнародним або європейським правом. Консультація для українських компаній, які виходять на ринок Є С, важливо. Ви можете консультувати клієнтів з питань українського права, але не маєте права представляти їх у судах Німеччини. Третє. Академічна кар'єра, Rechtswissenschaftliche Forschung. Робота в університеті як науковий співробітник або викладач. Дослідження в сфері міжнародного, європейського або конституційного права, порада. Для цього може знадобитися додатковий академічний ступінь в Німеччині, наприклад, C L L M або P H D. Важливо зробити Zeugnisbewertung в ЦАП. Як це зробити, ми говорили в наших минулих відео. Як стати адвокатом Rechtsanwalt з українським дипломом? Щоб працювати повноцінним адвокатом в Німеччині, потрібно пройти одну з цих процедур. Варіант перший. Повторне навчання та складання іспитів. Подати документ на юридичний факультет в університеті Німеччини. Пройти програму, можливо, вам зарахують частину предметів з України, скласти перший державний іспит Erstes Staatsexamen, відбути юридичне стажування Referendariat два роки, скласти другий державний іспит Zweites Staatsexamen, подати заяву на допуск до адвокатської палати. Плюси: повноцінний статус адвоката в Німеччині. Мінуси: тривалий процес п'ять-шість років. Варіант другий. Спрощена процедура для адвокатів з України ОЕАК. Якщо ви вже маєте статус адвоката в Україні, ви можете скористатися законом про діяльність адвокатів Є С ОЕАК, подати заяву на допуск до адвокатської діяльності в Німеччині як іноземний адвокат. В такому випадку ви отримуєте статус Rechtsanwalt zugelassen nach Paragraph двісті шість Б Р А О.
Ви можете працювати адвокатом в сфері міжнародного права або права вашої країни. Щоб мати право на роботу з німецьким правом в судах, потрібно скласти додатковий іспит з німецького права Eignungsprüfung. Плюси: швидше, ніж проходити повний курс навчання, мінуси – обмежене право практики без додаткового іспиту. Інші варіанти для українських юристів у Німеччині. Альтернатива L L M Master of Law в Німеччині. Це магістерська програма для іноземних юристів, яка дозволяє поглибити знання німецького або міжнародного права. Слід зазначити, якщо ви закінчите L L M, ви не маєте права працювати адвокатом. L L M не дає цих необхідних двох Staatsexamen, двох державних іспитів. Як ми бачимо, юристи та адвокати також можуть знайти роботу, однак необхідно добре вивчити мову, визнати диплом та бажано закінчити L L M. До зустрічі!